Всім привіт! З вами Аня, і в цьому відео ми поговоримо про речі, які соромно робити в Марокко. Це тут не є противозаконним, але все ж таки вважається негарним, і марокканці соромляться таке робити. І в цьому відео я розкажу і зворотню сторону, що для українців вважається соромно, а для марокканців цілком нормально. Відео несе виключно розважальний характер, тому беріть якийсь напій, смаколики і погнали. І перший пункт – це проявляти свої почуття на людях. Особливо це стосується якихось інтимних речей. Тут пари на вулицях не цілуються і не обіймаються, тому що тут це вважається непристойно робити. Максимум, що можуть робити пари на вулиці, це триматися за руку або під руку, і то це, звичайно, що не всі пари. Те ж саме стосується і правил поводження в сім'ї. Діти ніяк не будуть проявляти якісь свої почуття до своїх партнерів, ніхто там не буде триматися за руку, ніхто не буде там сидіти в обнімку і таке інше. Чи нормально це чи ні, нехай кожен вирішує для себе, але, звичайно, що є винятки, є якісь підліткові пари, молоді пари, які все ж таки десь там ховаються по кутках, десь там все ж таки обіймаються, думаються, що їх ніхто не бачить. Це стосується і марокканського кінематографа. Тут на телебаченні ви не побачите пари, які там цілуються в губи. Тим паче ще якісь більш інтимні теми. Те ж саме стосується і весілля. Тут на весіллях наречений та наречена не цілуються на людях. Тут немає такого поняття, як гірко. Максимум, що може бути, це наречений поцілує наречену в лоба. І на цьому все. Думаю, що в подальшому ситуація буде змінюватися, марокканське суспільство теж стає більш сучасним, ну але поки що так. Другий пункт, але теж сюди в копілку, це не розмовляйте з марокканцями на різні інтимні та сексуальні теми. Зрозуміло, що в якомусь малознайомому колі спілкування ніхто про це не говорить, навіть в Україні, але навіть якщо у вас є якась марокканська подружка, якій ви довіряєте, все ж таки притримайте свого язика, бо мало що вона там кому може розповісти, що ви їй там наговорили, і ви просто-напросто можете зіпсувати собі репутацію. Третій пункт – це одяг. Хоч в Марокко і є марокканки, які не одягають хіджаб, але все одно тут жінки соромляться одягатися досить відверто, тому що на них може бути неправильна реакція. Наприклад, чоловіки можуть чіплятися до таких жінок на вулицях, витріщатися на них. Ну і, звичайно, не забуваємо про оцих жіночок у віці з їх осудливим поглядом. Тут є оця категорія жіночок, які на все дивляться своїм осудливим поглядом. І, звичайно, що вони на молодих дівчат, які Зараз одягаються більш відверто, дивляться з осудливим поглядом. Я це бачу, я це тут теж помічаю, хоча по українським міркам ці дівчата одягнені повністю нормально. Я все одно бачу дівчат, які стараються одягатися менш відверто, на них можуть навіть бути короткі топи, але під низом, під топом все одно буде майка, щоб був закритий живіт. Проте все одно в Марокко теж є дівчата, які одягаються більш відкрито, але таких дівчат тут небагато, і вони зазвичай знаходяться в великих містах, де у людей більш сучасні погляди. Наразі тут все менше молодих дівчат, які одягають хустку, тому я думаю, що з часом ситуація все ж таки теж буде змінюватися. Четвертий пункт – відкрито вживати алкоголь. Я про це вже теж неодноразово говорила, що тут алкоголь не можна вживати відкрито на вулиці, на, навіть на якихось терасах кафе його теж не можна вживати. Тут алкоголь продається, але у закритих відділах супермаркету. Наприклад, наскільки я знаю, алкоголь продається тільки в Карфурі, і то не в усіх відділах магазинів, в закритих окремих відділах. Також раніше алкоголь продавався в Маржані, але після дві тисячі чотирнадцятого року алкоголь там теж перестали продавати. Тут є алкогольні магазини, але вони зазвичай закриті від ока посторонніх, і алкоголь можуть вживати в якихось там ресторанах та барах, які теж закриті від ока посторонніх, тобто прохожі люди не можуть побачити, що там відбувається насправді. Тому в якомусь парку на лавці теж ніхто алкоголь відкрито вживати не буде, навіть якісь слабоалкогольні напої. Звичайно, що тут є алкаші, яким не терпиться, але зазвичай вони маскують свої справи і просто переливають алкоголь в якусь іншу тару, щоб це було незрозуміло, що вони п'ють. Про те, що хочу сказати, тут вважається цілком нормально курити на вулиці, на терасах кафе, навіть є оці чоловічі кафе, там чоловіки курять прямо в приміщенні, і тут це вважається цілком нормальним. Проте це не стосується кальяна, кальян тут теж на людях ніхто не курить, тільки в спеціально відведених барах. П'ятий пункт – це різко відмовлятися від частувань. Звичайно, що в Марокко, коли ви до когось приходите в гості, вас обов'язково будуть чимось пригощати. І навіть якщо ви не хочете це їсти, або вам це не подобається, або ви взагалі не голодний, або не вживаєте там цукор і ще купу всього, марокканці не будуть відверто говорити, що ні, я цього не хочу, я це їсти не буду. Зазвичай вони просто там кладуться собі на тарілку, роблять вид, що вони там щось їдять, просто щоб від них відчепилися, тому що тут завжди господарі дому будуть вас старатися там пригостити, будуть говорити: бери там горішки, бери там їж, їж, пригощайся, це обов'язково буде, але тут вважається просто негарним різко відмовлятися від якихось частувань.
Це вже тут буде вважатися грубим. Шостий пункт – зневажливо говорити про іслам і загалом про релігію. Для марокканців релігія стоїть досить високо у списку пріоритетів, для них це важливо, тому краще не починати заводити розмови на різні релігійні теми, якось жартувати та висміювати релігію, або взагалі говорити, що ви там атеїст чи атеїстка і взагалі не вірите в Бога. Мені хтось із марокканців в коментарях писав, що в Марокко теж є атеїсти. Я, звичайно, що в це можу повірити, але просто треба чітко розуміти, в якій компанії ви можете це обговорювати, а в якій ні. Якщо з вами хтось починає заводити розмову на релігійну тему, а ви з цією людиною не погоджуєтеся, то тут все ж таки краще промовчати, якщо ви не хочете зіпсувати стосунки з цією людиною. Сьомий пункт, це вже більше не про соромно, а просто не можна так робити, це заходити в мечеть без дозволу. Не мусульманам вхід в мечеть зазвичай заборонений. Звичайно, з цього є виключення, це мечеті, які мають якусь туристичну цінність. Наприклад, мечеть Хасана Другого в Касабланці, вона виглядає досить помпезно, туди, звичайно, що сходяться туристи. Там є спеціальні екскурсії, коли туристи не мусульмани туди можуть заходити. Я, я була трохи здивована, коли це побачила перший раз, тому що туристи не мусульмани, вони заходять на територію цієї мечеті, і максимум, що вони можуть зробити, це просто постояти біля дверей мечеті і позаглядати всередину із дверей. Хоча, якщо не враховувати час саме екскурсій або спеціальний час для молитви, туди навіть мусульмани просто так не заходять. Поговоримо тепер про зворотню сторону, що для українців вважається соромно, а для марокканців цілком нормально. Насправді я спочатку мені нічого не прийшло в голову, я довго думала на цю тему, але потім все ж таки знайшла для вас пункти. Перший пункт, мені про нього написала підписниця, це відригувати за столом. Так, дійсно, я спочатку теж, коли перший раз це побачила, то дуже здивувалася. Я думала просто, що людина не втрималася, але коли ситуація повторилася, я зрозуміла, що для них це цілком нормально, особливо в сімейному колі, але, на мою думку, це трохи гидко. Звичайно, що, естественно, то не безобразно, ну, але все ж таки якийсь етикет за столом повинен бути. Сюди ж можна віднести поїдання їжі руками. Звичайно, що є страви, які цілком нормально їсти руками. Бургери їдять руками, піцу їдять руками, якусь канапку ви теж не будете їсти столовими приборами. Але є марокканські страви, для яких українці точно б взяли ложку. До прикладу, це кускус і сфа. Кускус – крупа, сфа – макарони. Деякі марокканці можуть їх їсти руками. Наприклад, вони беруть там трішки крупи, катають в руці таку кульку і відправляють її до рота. Ну, я думаю, що для українців, які це бачать вперше, це буде Великим здивуванням. Звичайно, зараз так роблять не всі, багато марокканців для таких страв теж використовують ложку, ну але є винятки. Найбільше я здивувалася, коли побачила, як марокканці їдять пельмені руками. Сюди ж можна віднести і е, вживання їжі з однієї тарілки, навіть якщо ви знаходитеся в гостях, тобто людина не відсипає з великої тарілки собі окремо, а їсть прямо із великої тарілки. Люди можуть спокійно пити з однієї і тієї ж склянки. Загалом, я думаю, що гидливим людям в Марокко живеться нелегко. Зараз я трохи відійду від теми, але мене інколи в коментарях запитують, які страви я готувала марокканцям і які страви взагалі можуть сподобатися марокканцям. Насправді, тут я хочу сказати, що ніякі з тих страв, що я готувала марокканцям, їм не заходили. В якийсь момент я перестала намагатися марокканців нагодувати українською їжею, бо інколи дуже боляче дивитися, як вони їдять цю їжу, як вони щось там можуть їсти руками, те, що ми їмо виделкою, або як починають виколупувати із страви якісь інгредієнти, які їм можуть не подобатися, то вони солену рибу не їдять, то вони горошок не їдять. І якщо я бачу, що людині не подобається те, що я приготувала, то я зазвичай не намагаюся там придумати якусь іншу страву, яка людині зайде, що в мене там з'являється азарт. Ні, я взагалі починаю думати, ах, тобі не подобається, то тоді гімна наїшся. Хоча, звичайно ж, є марокканці, які можуть спокійно їсти українську їжу, це просто залежить від індивідуальних вподобань людини. Повертаємося до теми, що ще може бути дивно бачити українцям в Марокко, це те, що деякі чоловіки можуть ходити за руку і обійматися. Для нас це виглядає дивно, ми можемо вже думати, що ці чоловіки якоїсь нетрадиційної орієнтації, але для марокканців це цілком нормально. Звичайно, що зараз я теж бачу таке вже рідше, але коли я побачила це вперше, я здивувалася. Треба було пронумерувати ці пункти, але нехай вже буде як є. Наступний пункт – це приходити в гості без попередження. Українці зазвичай так не роблять, а в Марокко це вважається цілком нормальним. І вони дійсно можуть навіть зараз приходити в гості без попередження. Звичайно, що в епоху мобільних телефонів все ж таки є нормальні марокканці, які дзвонять і попереджують, що я зараз прийду до тебе. Ну, і на цьому дякую. Ну, але дійсно є марокканці, які можуть спокійно приходити в гості без попередження. Звичайно, що мене це бісить, я думаю, це багатьох людей бісить.
Єдине, що їх може навчити так не робити, це те, що колись вони прийдуть до вас в гості, а вас не буде вдома, і тоді до них дійде, що все ж таки є телефон, і треба позвонити і запитати, а дома взагалі господар цього дому чи ні. Наступний пункт – жити з батьками у дорослому віці. Для українців, все ж таки, для більшості українців це вважається не окей, якщо, наприклад, чоловік, якому тридцять років, живе разом з батьками, це означає, що він не сепарований, а для марокканців це цілком нормально, вони можуть і до тридцяти, і навіть більше років жити з батьками. Якщо це жінка, яка не заміжня, не працює та не навчається в якомусь іншому місті, то звичайно, що вона в більшості випадків теж буде жити з батьками, і неважливо, скільки їй років. Ну і звичайно, що багато пар після одруження теж можуть жити з батьками. Я колись розмовляла з однією своєю знайомою, і вона розповідала мені, як вона розмовляла з марокканцем, і він розповідав, яку він жінку собі шукає, і він шукав собі жінку, яка буде згодна жити разом з його батьками. І моя знайома говорить йому, а якщо вона не захоче жити з твоїми батьками? Він сказав, що я знайду таку, яка захоче. У них це вважається цілком нормально, і багато пар у них так і живе. Звичайно, що у нас теж є українські пари, які живуть разом з батьками, але у нас таких точно не більшість. На цьому в мене все. Своїми думками з цього приводу діліться в коментарях. Також пишіть питання або теми, які ви хочете, щоб я розкрила в наступних відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.